Чи відчували ви коли-небудь той невловимий, ледь помітний холод у чиїсь посмішці, коли слова дружелюбності звучать як мелодія, але серце підказує, що в ній бракує щирості? Це відчуття, наче тонка тріщина на ідеально гладкій поверхні, яку неможливо побачити, але яку відчуваєш кінчиками пальців. Це мить, коли інтуїція шепоче: щось не так. КарлЮнг, мандрівник у глибинах людської душі, називав це тінню, темною частиною нас, яку ми ховаємо від світу, але яка, мов привид, проявляється у наших словах, жестах, поглядах. Ця тінь не кричить і не погрожує, вона обирає хитріші шляхи: саркастичний жарт, що ранить, як голка, замаскована під легкий сміх, мовчання, що важить більше, ніж слова, або надмірна турбота, яка чомусь залишає післясмак порожнечі. ПрихованаВорожість – це мистецтво маскування, коли заздрість чи образа ховаються за фасадом доброзичливості. Але ознаки завжди є. Вони тонкі, майже невидимі, але для уважного ока незаперечні. Сьогодні ми зануримося в глибини людської поведінки, щоб розпізнати ці ознаки, 8 маркерів прихованої ненависті, які видають тих, хто, здається, бажає вам добра, але в душі плекає зовсім інші почуття. Будьте уважні, адже остання ознака може назавжди змінити ваше сприйняття людей, які вас оточують. Це не просто знання, це ключ до захисту вашої душі від тих, хто намагається затьмарити ваше світло. ПрихованаВорожість рідко проявляється відкрито. Вона не любить оголеності, не кидає викликів і не заявляє про себе вголос. Натомість вона вдягає маску іронії. Людина, яка таїть заздрість чи образу, обирає сарказм як зброю. Її жарти – це не просто слова, а стріли, загорнуті в оксамит гумору. Вони завжди б'ють у найчутливіші місця – ваші мрії, ваші цінності, ваші перемоги. О, ти справді думаєш, що це досягнення? Звучить жарт, але в ньому ховається лезо, яке ранить. І коли ви намагаєтеся захиститися, вказати на біль, вас звинувачують у надмірній чутливості. Це ж просто жарт. Чому ти такий серйозний? Ця тактика підступна, бо залишає вас у пастці сумнівів. Ви відчуваєте приниження, але не можете вказати на явну образу. Людина зберігає маску невинності, а ви залишаєтеся з гірким осадом. Це не просто жарт, це прояв прихованої зневаги. Якщо такі коментарі повторюються, якщо вони систематично зачіпають те, що для вас важливе, Це не випадковість, це тінь, яка виривається назовні, видаючи те, що людина не може прийняти в собі. Юнг навчав, що наша тінь – це відображення того, що ми заперечуємо. Коли хтось постійно атакує вас сарказмом, він проєктує власні страхи, невдачі чи невпевненість. Ваш успіх, ваша впевненість чи навіть ваша радість стають для нього дзеркалом, у якому він бачить власну слабкість. І замість того, щоб працювати над собою, він обирає шлях легший – принизити вас, сховавшись за жартом. Спостерігайте за цими жартівниками. Їхні слова – це не просто звуки, а відлуння їхньої внутрішньої боротьби. Ще одна ознака прихованої ворожості – це тихий саботаж. Він не завжди очевидний, не схожий на відкритий удар. Це скоріше павутина дрібних перешкод, які непомітно ускладнюють ваш шлях. Людина може випадково забути передати вам важливу інформацію. Вона може дати пораду, яка веде в глухий кут, або ненавмисно спотворити деталі, що змушують вас зробити помилку. На перший погляд, це здається дрібницею, людською неуважністю чи забудькуватістю. Але якщо ці випадковості повторюються, якщо вони з'являються саме тоді, коли ви наближаєтеся до мети, це вже не збіг. Такий саботаж народжується з глибокої внутрішньої боротьби. Людина, яка не може змиритися зі своїм застоєм чи невдачами, бачить у вашому русі вперед загрозу. Ваш успіх нагадує їй про те, чого вона не досягла. І замість того, щоб боротися зі своєю тінню, вона намагається зупинити вас. Це не завжди свідомий вибір, часто це несвідома реакція, коли тінь бере гору. Але результат той самий – ваші плани руйнуються, а ви залишаєтеся в сумнівах, чи не самі винні. Юнг наголошував, що тінь проявляється там, де людина не може прийняти себе. Ваш успіх для такої людини – це не привід для радості, а виклик, який вона не може витримати. Вона не хоче бачити ваше світло, бо воно оголює її темряву, і тому вона створює перешкоди, які здаються випадковими, але насправді є частиною її внутрішньої війни. Спостерігайте за цими випадковостями. Якщо вони систематичні, якщо вони завжди виникають у ключові моменти, це не збіг, це тінь, що діє через іншого. Наступна ознака – це тиха конкуренція. Є люди, які не можуть просто радіти за вас. Ваш успіх сприймається ними як виклик, як нагадування про їхні власні нездійснені мрії, і тому вони прагнуть перетягнути увагу на себе. Ви ділитеся гарною новиною, А у відповідь чуєте: «О, це чудово, але в мене було ще краще», або «Це, звісно, непогано, але от мій знайомий». Їхні слова завжди спрямовані на те, щоб затьмарити вашу радість, зробити її менш значущою. Ця конкуренція не просто бажання бути кращим, це глибока невпевненість, яка змушує людину постійно порівнювати себе з іншими. Юнг пояснював, що коли людина не може прийняти власну тінь, вона проєктує її на інших, бачачи в них те, чого їй бракує. Ваш успіх для такої людини – це дзеркало, яке показує її власну нереалізованість. І замість того, щоб працювати над собою, вона намагається принизити вас, щоб не відчувати себе гіршою. Ця тиха конкуренція отруйна, бо вона краде вашу радість. Ви починаєте сумніватися у своїх досягненнях, відчувати, що вони недостатньо значущі. Але правда в тому, що проблема не у вас. Людина, яка не може щиро порадіти за вас, бореться не з вами, а зі своєю власною тінню. Її реакція – це не оцінка вашої цінності, а відображення її внутрішнього конфлікту. Не дозволяйте їй затьмарювати ваше світло. Ще один маркер прихованої ворожості – це фальшива турбота. Є люди, які здаються надзвичайно уважними, завжди готовими допомогти. Вони поруч, коли вам погано, але їхня підтримка чомусь не гріє. Їхні слова звучать правильно, але в них бракує душі. «Не переймайся, це не так важливо», кажуть вони, коли ви ділитеся своєю проблемою. Або «може, краще зачекати, коли ви хочете діяти». Їхня турбота здається щирою, але залишає вас у відчутті порожнечі. Чому так відбувається? Юнг говорив про дисоціацію его – стан, коли людина віддалена від власних емоцій і не може щиро співпереживати іншим. Така людина не може радіти вашим перемогам, бо вони нагадують їй про її власні невдачі. Її турбота – це маска, за якою ховається заздрість або образа. Вона не може зізнатися собі в цих почуттях, тому обирає надмірну опіку, яка насправді не допомагає, а лише змушує вас сумніватися у собі. Справжня підтримка завжди щира. Вона не применшує ваших проблем і не знецінює ваших перемог. Якщо людина не може порадіти за вас, якщо її компліменти звучать порожньо, а посмішка не торкається очей, це ознака того, що її тінь говорить голосніше, ніж вона сама. Не дозволяйте такій турботі затягувати вас у сумніви. Справжні союзники підтримують ваше світло, а не намагаються його приглушити. Ще одна ознака – це контроль, замаскований під турботу. Є люди, які прагнуть керувати вашим життям, стверджуючи, що бажають вам лише добра.
Вони критикують ваші рішення, змушують сумніватися у власній правоті. «Ти впевнений, що це правильний шлях?» – кажуть вони, і в їхніх словах звучить не турбота, а бажання підпорядкувати. Їхні поради звучать розумно, але чомусь завжди ведуть до того, що ви відчуваєте себе менш впевненим, менш самостійним. Юнг пояснював, що потреба контролювати інших народжується зі страху перед власним хаосом. Людина, яка не може впоратися зі своєю тінню, прагне порядку в житті інших. Контролюючи вас, вона створює ілюзію стабільності для себе, але ця ілюзія руйнівна, бо вона краде вашу свободу. Справжня турбота не змушує вас відчувати себе залежним. Вона дає крила, а не кайдани. Якщо хтось постійно ставить під сумнів ваші рішення, це не турбота, це маніпуляція. Плітки – ще один спосіб, яким проявляється ПрихованаВорожість. Людина, яка заздрить вам, рідко скаже це в обличчя. Натомість вона буде говорити за вашою спиною, поширюючи чутки чи критику, щоб підірвати вашу репутацію. Чому люди пліткують? Бо ваш успіх ранить їх, він нагадує їм про те, чого вони не досягли. І замість того, щоб працювати над собою, вони намагаються принизити вас, щоб почуватися краще. Юнг стверджував, що плітки – це проекція тіні. Говорячи погано про вас, людина розкриває не вашу природу, а свою власну. Її слова – це відображення її страхів, невпевненості, заздрощів. Як захиститися від пліткарів? Не реагуйте емоційно. Плітки живляться вашою реакцією. Якщо ви злитеся чи виправдовуєтеся, ви даєте їм силу. Натомість залишайтеся спокійними. Діліться особистими речами лише з тими, кому довіряєте. І головне, живіть так, щоб ваші вчинки говорили голосніше за чужі слова. Ще одна ознака – це холодна реакція на ваші успіхи. Справжні друзі радіють вашим перемогам, як своїм власним. Але людина, яка таїть заздрість, не може цього зробити. Її реакція буде стриманою, відстороненою, а іноді й роздратованою. «Ну, тобі просто пощастило», – скаже вона, намагаючись применшити ваше досягнення. Або вона швидко переведе розмову на себе, щоб відвернути увагу від вашої радості. Ця холодність – не випадковість. Ваш успіх для такої людини – це дзеркало, яке показує її власні невдачі. Вона не може порадіти за вас, бо це означало б визнати свою слабкість. І тому вона або знецінює вас, або уникає, коли у вас усе добре. Не витрачайте енергію на тих, хто не може розділити вашу радість.
Оточуйте себе тими, чиї очі світяться, коли ви досягаєте вершин. І, нарешті, найпідступніша ознака – це мова тіла. Навіть якщо людина майстерно приховує свої почуття словами, її тіло завжди видає правду. Схрещені руки, напружені щелепи, уникаючий погляд, фальшива посмішка, яка не торкається очей – усе це сигнали, які не можна підробити. Юнг казав, що несвідоме ніколи не бреше. Наша інтуїція, цей древній дар, вловлює ці сигнали швидше, ніж розум. Якщо ви відчуваєте напругу поруч із людиною, якщо її слова не збігаються з її жестами, довіряйте своїй інтуїції. Вона – ваш внутрішній компас, який попереджає про небезпеку. Спостерігайте за людиною в різні моменти, коли ви ділитеся радістю, коли зазнаєте невдачі, коли потребуєте підтримки. Її тіло скаже те, що вона приховує. Справжні друзі не змушують вас сумніватися. Їхня щирість відчувається у кожному жесті, у кожному погляді. Як захистити себе від прихованої ворожості? Перше. Довіряйте своїй інтуїції. Вона рідко помиляється. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, не ігноруйте його. Друге. Встановлюйте межі. Чітко говоріть, що для вас неприйнятно. Мені не подобаються такі жарти. Я не хочу порівнянь. Якщо людина ігнорує ваші межі, це її вибір, а не ваша помилка. Третє. Обмежуйте спілкування з тими, хто вас підриває. Не діліться з ними сокровенним, не чекайте від них підтримки. Ваша енергія занадто цінна, щоб витрачати її на токсичні зв'язки. Четверте. Звертайте увагу на вчинки, а не слова. Слова можуть бути солодкими, але правда завжди в діях. Чи радіють за вас, чи підтримують у складні моменти, чи поважають ваші межі. І нарешті працюйте над собою. Чим сильніша ваша впевненість, тим менший вплив мають заздрість чи ворожість інших. Не чекайте схвалення від тих, хто не хоче його давати. Ваша цінність не залежить від їхнього визнання. Оточуйте себе тими, хто бачить ваше світло і не намагається його затьмарити. Справжні союзники – це ті, хто радіє вашим перемогам, хто підтримує вас у темні часи, хто не змагається з вами, а йде поруч. Ваш успіх, ваша радість, ваше життя – це ваш скарб. Не дозволяйте нікому затьмарювати його. Ви заслуговуєте на щирість, на підтримку, на людей, які бачать вашу цінність без боротьби чи заздрощів. Ви заслуговуєте бути собою.